В Україні автоматизують видачу повісток. Пояснюю, як це вплине на життя призовників. першого вересня Кабінет міністрів ухвалив постанову номер десять шістдесят два, змінивши порядок призову громадян на військову службу під час мобілізації у воєнний час. Розповім про головні зміни. Тепер повістки можуть друкувати Т Ц К, Т С П, Міністерство оборони та державні поліграфічні підприємства. Усі дані для повісток будуть брати з єдиного електронного реєстру Збройних сил України, а не з паперових карток, як раніше. Повістку можуть надіслати вам рекомендованим листом. А тепер зверніть увагу, раніше деякі чоловіки ігнорували такі листи і уникали відповідальності. Тепер уникнути повістки через пошту юридично неможливо. Відправлення рекомендованим листом вважається офіційно врученим. Тож будьте уважні та перевіряйте свою пошту. Отже, з вересня розширився перелік державних установ, які мають право друкувати повістки. Дані для них братимуть з електронних реєстрів, а відправка повісток рекомендованими листами прирівнюється до вручення. А що ви думаєте про ці зміни? Напишіть у коментарях.